Щороку середина літа для Євгена ще те випробування. Від цвітіння сезонних рослин у чоловіка загострюється поліноз, тож він вимушений постійно приймати ліки. Але цьогоріч симптоми алергії настільки сильні, що спреї та таблетки не допомагають.
Ти очі відкриваєш, а в тебе все тече. Тому у мене робота ще є на вулиці, тому під сонцем, як кажуть, і дуже тяжко.
Вже 30 років пані Людмила страждає на алергію, пов'язує із цвітінням амброзії. Каже, вже звикла до симптомів та навіть їх не помічала. Але цього ранку довелося викликати швидку.
Утром буквально в течение 2 часов началось яркие такие вот выбросы вот этой аллергической реакции в виде пятен. Мне сделали капельницу, у меня, слава богу, все уже пока это, ну, с тела все сошло.
Зараз пацієнтів з подібними симптомами одиниці. Та вже за тиждень алергологи прогнозують загострення полінозу, алергічної реакції на пилок сезонних рослин.
Серпень, вересень – це пилкує амброзія, полин, лебеда, подсолнух, кукуруза, циклахена.
Фахівці кажуть, пацієнти часто плутають алергію з простудою або взагалі ігнорують симптоми. Відсутність вчасного лікування може викликати більш серйозні проблеми, наприклад, бронхіальну астму.
Хворий в один і той же час починає, у нього з'являється нежить, слізотеча, це не простуда. Другий критерій – це перехресна харчова алергія, це горіхи, це всі види насіння, це соняшникова олія, кукурудзяна олія, селера, кавуни.
Найкращий спосіб позбутися алергії – це уникати алергену, але у випадку пилку рослин це складно. Проте, якщо носити вологу маску на вулиці, частіше робити прибирання та зачиняти вікна, ці методи допоможуть полегшити симптоми. А також обов'язково звертайтеся до профільних фахівців або свого сімейного лікаря. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.